Безліч святих скарбів таять у собі чернечі обителі Святої Гори Афон. Впродовж століть лунає перед ними свята молитва.
Και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέρα των Χερουβίμ και ενδοξωτέρα ανασυγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρως Θεότοκον τεκούσαν, υιόν του Θεοτόκο σε μεγαλύνομεν.
А в часи особливих історичних випробувань з благословіння афонських ченців святині залишають свою домівку, уділ Божої Матері, та прибувають у міста та країни, де існує особлива потреба у Божому втручанні та милосерді. Війна є страшне зло, навчав блаженніший митрополит Володимир. Але де початок цій біді? Відповідаючи на це питання, блаженніший наводив думку святителя Григорія Богослова. Першопричиною війн є диявол, який сіє розбрат серед людей. Святий Георгій Побідоносець – це святий, що здавна шанується церквою як переможець зла. Саме тому так важлива молитва до нього сьогодні. У час, коли в Україні триває війна, коли ллється кров та сльози матерів, що оплакують кращих синів нашого народу. двадцять четвертого травня у Київський Спасо-Преображенський собор столиці прибуває ікона святого Георгія із часткою його святих мощей. У грудні дві тисячі тринадцятого, коли народ України протестував на Майдані, у Спасо-Преображенському соборі ми вшановували чесну правицю святого великомученика Георгія та молилися про перемогу любові перед списком чудотворної ікони святого Георгія із Святої гори Афон. Згодом на прохання громади нашого собору в Афонському монастирі Ксенофонт, звідки до нас привозилися святині, із благословення настоятеля цієї обителі ігумена Олексія було написано список чудотворної ікони великомученика Георгія саме для нашого Спасо-Преображенського собору. Під час Великого посту та пасхальних днів написана ікона перебувала у вівтарі монастиря Ксенофонт, де впродовж сорока днів монахи перед нею молилися за богослужіння. двадцять четвертого травня ікону святого великомученика Георгія із часткою його мощей ми доправимо до Спасо-Преображенського собору, де віднині вона постійно і перебуватиме. Я вірю і сподіваюся, що святий великомученик Георгій, як уособлення перемоги над злом, благословить і перемогу українському народові. Наш Спасо-Преображенський собор – це місце, де завжди лунає молитва за Україну та її побожний народ. Щопонеділка ввечері ми відправляємо молебень із читанням Акафісту за Україну перед іконою великомученика Георгія. До Акафіста святому додаються молитви за українську державу, за христолюбиве її військо, за глибокий та непорушний мир, за зцілення усіх поранених та постраждалих під час війни і протистоянь. Запрошуємо усіх небайдужих до нашого Спасо-Преображенського собору, щоби розділити спільну молитву за український народ, за нашу державу, за нашу церкву.
Нехай Господь щедро благословить наші родини та всю країну своїм миром. Святий великомучениче Георгіє, моли Бога за нас.